Капеланське благословіння на 29 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус призвав апостолів 12 на їх служіння. І слова були такі: «І Він взяв на гору того, кого сам схотів». Бачите, Він вибрав сам апостолів і призвав їх на гору, і поклав на них руки на служіння, дав їм силу виганяти, зціляти недуги, виганяти бісів. Ми можемо подумати, а чому ж нас не покликав? А ви знаєте, покликав, тому що Господь одних ставить апостолами, інших вчителями, інших пророками, а інших посилає в звичайне життя, знаєте, наше повсякдення. Кажуть, ви тут апостоли, ви тут пророки, але живіть не так, як учні Його, ходіть по всьому світу, а будьте апостолами в своєму місті, в своїй родині, в своїх дітях, при своїй дружині, при своїх сусідях, при своїх співслуживцях на роботі. І несіть там свій апостольський шлях або вогник той, який я вам даю, тому що кожному з нас дана своя харизма. І ми цю харизму, вогник такий, який ми повинні відчути і не тільки не затушити його, а навпаки розпалити, що він горів, палав на все весь всесвіт, що всі бачать нас і кажуть, да, це істина учень Божий, це, да, це людина свята, яка несе той хрест, який Господь йому заклав з самого початку, задумав для нього з самого початку його дня народження, коли він був ще в зіниці ока у Господа. І тоді все буде добре. І тоді, ну, моє покликання буде найкращим, найславнішим, яке Господь прославить в небесах во всі віки. Амінь.